На території В П У номер одинадцять студенти разом із викладачами виготовляють буржуйки для наших захисників. Спочатку розрізають вживані газові балони та заготовляють деталі до пічок.
Ріжу бочки для того, щоб вирізати, виходить, щоб бочку зробити. Треба заповнити водою їх, щоб вони не, не вибухнули. Робимо для того, щоб наші захисники України, які зараз там на сході, вообще по всій Україні, щоб зимою не, не замерзали.
Я сижу на контролі, на учнівському контролі. До мене підходять, я видаю е, під розпис е, е, деталі для виготовлення буржуйок. Заглушки ми вдягаємо на кришку для того, щоб не виходив дим. Завіси для того, щоб зробити так, щоб кришка відкривалася. Тобто там підкинути дров.
Далі до пічок прикріплюють ніжки та вирізають димохід. Із допомогою таких буржуйок військові у польових умовах зможуть приготувати їжу, гарячі напої, висушити одяг.
В нашому навчальному закладі зараз триває акція «Подаруй тепло солдату». Це якраз співпало. І ми долучились практично в цьому процесі задіяно біля шістдесяти учнів. На кожну операцію, на кожну деталь є креслення. І відповідно до цього креслення йде процес виготовлення. Тобто ми не тільки надаємо допомогу, ми проводимо навчання.
Необхідні для виготовлення буржуйок матеріали надали навчальному закладу волонтери Поділля. У зону бойових дій планують відправити сто дві пічки.
Одну четверту від вартості. Я думаю, що так воно обійдеться. Так що, я, а ви розумієте, будь-яка зекономлена гривня зараз працює на перемогу. Волонтери Поділля прямують по всій лінії фронту.
За один день у навчальному закладі виготовили вже двадцять буржуйок. Усе для того, аби наші захисники відчували тепло навіть у холодну пору року.
Те, що ми можемо, то для України і для наших З С У ми зробимо все, що з нас залежить.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.